Мені, як на екс-начальнику відділу військової контррозвідки, зробити висновок. Найімовірніше за все, Єрмак був є кадровий офіцер ГРУ російської військової розвідки під прикриттям. Не виключаю, що він одночасно є агентом Ф С Б під псевдонімом Козирем, як це стверджують експерти у засобах масової інформації. Нагадаю, для порівняння, буквально коротко, Андрій Деркач був агентом Ф С Б і одночасно резидентом військової розвідки Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації. Зауважу, що Єрмак впродовж дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік був помічником проросійського народного депутата від партії регіонів Осетина Ельбруса Тадаєва, який голосував за ратифікацію проросійських харківських угод у дві тисячі десятому році, за анти-, антиукраїнський мовний закон Ківалова-Колесніченка дві тисячі дванадцятий рок і за диктаторські закони, які були проголосовані шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.